19 серпня – Всесвітній день гуманітарної допомоги. Сьогодні віддаємо шану тим, хто допомагає іншим, тим, хто йде туди, де болить найбільше, залишається там і робить своє діло.
Європейський Союз підтримує Україну та народ України і буде залишатися поруч і допомагати стільки, скільки буде потрібно.
Солідарність – це одна з фундаментальних цінностей ЄС, Європейського Союзу. ЄС мобілізував 685 мільйонів євро гуманітарної допомоги у відповідь на повномасштабну війну Росії проти українського народу. А через свій механізм цивільного захисту ЄС сприяв постачанню понад 93 тисяч тонн допомоги в натуральній формі від країн-членів ЄС та партнерів. Гуманітарна допомога – це прихисток, продукти харчування, чиста вода, медична допомога, допомога дітям у продовженні навчання. Сьогодні ми від щирого серця дякуємо гуманітарним працівницям і працівникам, нашим колегам та партнерам. Ви рятуєте життя, ви рятуєте майбутнє. Саме тому ваша праця багато важить для України і для нас. Дякуємо. Слава Україні!